Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Продовжуємо наші прогулянки по садовому центру. Зараз перед вами зимовник або чемерник смердючий. Це, мабуть, єдина рослина, яка в перекладі мені не подобається її назва. Така гарна, яскрава, симпатична квіточка і якийсь чемерник та ще й смердючий. Але це просто біологічна назва. А квітка достатньо красива і має дуже великі шанси стати улюбленою квіткою в усіх квітничках України, тому що вона морозостійка, квітне взимку, коли вже ну, нема нічого, і з-під снігу видно ці симпатичні квіточки. Вони такі, як, ну, сказати, засушені, ні, але ну, це треба бачити. Є різні сорти, різні кольори, є махрові сорти, які трішки більше привереди, але теж зимостійкі. Є різні кольори і різні періоди цвітіння. Саме цей – це зимове, зимовий тип цвітіння. Я дуже мріяла про таку рослину в Україні і шукала, хотіла купити, але не сталося. Осінь бере права в свої руки. І я фільмую все те, що цікаве на мій погляд. Ось такі рослинки, які прикрасять осінній садочок. Як вони правильно називаються, не знаю, бо не мала такої. Як бачите, я ніяк не відірвуся від зимовника. Це рослина, ну, дуже красива. Тут мені сподобалися ось такі. Спочатку я думала, що це маслини, а це, мабуть, вони і є, оливкові дерева. І внизу росте розмарин. Аромат, дівчатка, дуже шикарний. Для любителів злакових побачила ось такі рослинки. І, звичайно, що я їх зафільмувала. Поряд рододендрони. Уже вони продаються під осінню посадку. Як бачите, користуються попитом, і в Німеччині дуже багато садів, де вони ростуть, і такі гарні квітники прямо з одних рододендронів роблять. Все більше злакові займають місце в наших садочках, і всім цікаві різноманіття їх, різні сорти. Можливо, в когось нема ще таких. Я думаю, приблизите, прочитаєте назву сорту, можливо, сподобається. Вперше тут я побачила Едельвейс. Це рослина, яка полонить наш мозок. Це дуже цікава така рослина, вона в піснях прославляється і в наших думках. Квітка незламності, квітка емблема, мабуть, України, незламна, мужня, гарна.
Ну, ось я її побачила. І, як завжди, королева саду – це гортензія. Поряд із е, трояндою вони являються. Дуболисна мене все так же шокує, я ніяк не звикну. Осінні кольори несуть піраканта, жовта, червона і садова герань. Вона дуже гарно використовується для низу рослин. І трішки для любителів бегоній. Я вперше побачила вживу сорт, це Рекс. Ось такі шипачки, вони дійсно стирчать, дійсно колючі, перевірила. А ці бегонії декоративно-листяні радують своєю, своїм різнобарвним листям, своєю красою, і навіть листя підіймає настрій. Хоча е, квітне, ну, такими маленькими, не дуже гарними квіточками. Я фотографувала на горщики, але, здається, назв там і так і не було. Різдвяна зірка вже з'явилася у продажу, вона нам символізує про те, що Різдво наближається і потрібно готуватися. Так, як бачите, на деяких є сорт, на деяких просто мікс. І ось тут виглядають малесенькі квіточки у бегонії. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Хто вперше зайшов на канал, підписуйтеся, коли сподобалося. Дуже багато інформації, як на мій погляд, я даю. Рада всіх бачити буду у колі своїх друзів. Я бажаю всім скорішої перемоги, щоб наші хлопці і дівчата-захисники і захисниці скоріше повернулися додому живими і настав мир на Україні, щоб ми могли зробити її ще кращою, ще більш квітучою. Бажаю всім терпіння, здоров'я, всього-всього самого найкращого. Ми вистоїмо, ми переможемо, адже ми заслуговуємо волі і свободи. Адже Україна – це вільна країна. До зустрічі!